Усім привіт! Сьогодні понеділок, а це значить час огляду новин Injective. З вами neodallas, і я розпочинаю. Нагадую всім, що зараз досі актуальна амбасадорська програма проекту. Можливо, хто займається амбасадорками, можете перейти до опису відео, я залишу посилання на цю статтю до ознайомлення. Переходимо далі. На цьому тижні відбувся Twitter Space з Neptune Finance про їхній запуск протоколу кредитування у Mainnet мережу. На сьогодні T V L проекту вже досяг більше трьох мільйонів доларів. Проект розвивається, а ми слідкуємо за ним далі. Команда Injective показала огляд проєктів, які розвивають екосистему. Тут їх є досить чимало, можете переглянути. Також Injective стануть спонсорами конференції E T H Denver двадцять двадцять чотири та проведуть свої два додаткових заходи, на які можна зареєструватися прямо зараз. Посилання також залишу в описі відео. Платформа Leap додала використання доменних імен Solana завдяки інтеграції останніх з Injective. Тепер домени Sol та inj можна використовувати на платформі Leap. Блокчейн першого рівня PRYZM запускає свого валідатора в Injective. Якщо ви стейкаєте токени inj, можете делегувати даному валідатору та будете приймати участь у кампанії Stakedrop, де вони будуть роздавати свої двісті мільйонів токенів для ранніх користувачів. Детальніше ви можете ознайомитись у даній статті, також посилання прикріплю в описі відео. Hydro або HYDRO protocol вийшли в Mainnet. Це сталося тридцять першого січня, тому тепер ви можете свої токени inj покласти у ліквідний стейкінг. Всього за чотири дня платформа має T V L дев'яносто мільйонів доларів майже. Ви можете покласти свої токени в ліквідний стейкінг під п'ятнадцять відсотків. Також ви можете дані отримані токені H inj закинути в фарм і за них будете отримувати даний токен Point. Кому більш цікаво, можна перейти до їхньої документації, ознайомитися, як саме все працює. Також посилання залишу в описі відео. Aeroskraper відкрили свою гільдію та компанію на Galxe. Хто проходив тестування даного продукту, можете зайти та забрати даний O A T. Також для тих, хто не проходив Невдовзі будуть додані нові O A T для всіх користувачів. Helix анонсували торговий конкурс у режимі Pre-Launch Futures, де топ сто найкращих трейдерів розділять призовий пул у розмірі тридцяти тисяч доларів. Також для кращого ознайомлення залишу статтю, де можна побачити всі деталі. Конкурс буде тривати до дев'ятнадцятого лютого. Кому цікаво, хто трейдить, можете заходити, прийняти участь. Також Helix додають для торгівлі токен AVAX. Нова платформа SocialFi, яка називається Out, запускається на Injective. Це нова соцмережа, доступ до якої можна отримати за кодом CheckItOut. Filament відкрили форму для того, щоб ми могли її заповнити та потрапити до списку очікування на тестнет їхнього продукту в мережі Injective E V M. DojoSwap вже досягли двадцять п'ять мільйонів доларів T V L та запускають компанію AirDrop для холдеру їхніх токенів. А саме, якщо ви холдер токенів Dojo, ви матимете змогу взяти участь у airdrop токену Punk від N F T колекції Destiny Punk. Дроп буде запланований на восьме лютого. Відповідно, зараз йдуть знімки холдерів токенів. Якщо ви маєте токени в цьому портфелі, чекайте даної роздачі. Також наступним буде роздача токену Baby Dojo. Що це таке, не зовсім ясно. Як написано, це перший Reflection токен в космос екосистемі. Ну, якщо нам насиплять якусь алокацію, це буде вже приємно. Також два раунди airdrop ще заплановані на березень місяць. Будемо слідкувати за цим всім. Уже більше п'ятдесяти відсотків загальної пропозиції токенів застейкано, а це п'ятдесят мільйонів сімсот сорок дві тисячі на більше ніж сто вісімдесят тисяч делегаторів. Активних гаманців збільшилось тепер становить триста сімдесят вісім тисяч. Екосистема розвивається, користувачі приходять, показники з кожним тижнем все ростуть. Та минулого тижня було спалено п'ять тисяч шістсот сорок три токени inj, що становить майже двісті тисяч доларів на сьогодні. Також, якщо перейдемо на ціновий графік токену, ми можемо побачити, що за тиждень він піддався корекції в районі дванадцяти відсотків та зараз торгується на відмітці тридцять три долари двадцять два цента за токен. Отже, це всі новини на сьогодні. Як завжди, підписуйтесь на головні сторінки, щоб нічого не пропустити. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, буду всіх радий. Лайки, коментарі чекаю від вас. До зустрічі на наступному тижні.